Кремль готує у Росії провокацію з жертвами напередодні або у ході святкування Різдва за юліанським календарем 7 січня. Служба зовнішньої розвідки України попереджає, Москва може здійснити атаку на символічний об'єкт на своїй же території або на тимчасово окупованих територіях України. Це для того, щоб дискредитувати Київ, щоб звинуватити Україну і довести її причетність до теракту, можуть використати уламки західних дронів.
Перші підсумки роботи з радниками з питань нацбезпеки держав-партнерів підбив Володимир Зеленський і зазначив, працювали за трьома ключовими напрямками. Це, зокрема, гарантії безпеки, відбудова України і базова рамка для реального миру. Все має бути дієвим, достойним і таким, що встановлює мир на десятиліття. За його словами, це бачення повністю збігається з баченням ключових партнерів. Ну і варто нагадати, до столиці України нині приїхали представники 15 держав, а також члени НАТО, Європейської ради і Єврокомісії. Спецпосланець президента США Стів Віткофф долучився онлайн. Ну і у вівторок, це буде 6 січня, у Парижі для узгодження ключових документів мирного процесу зберуться лідери коаліції рішучих. Ну а доти наші партнери мають 2 доби, аби опрацювати надану інформацію.
З нами на прямому зв'язку Гліб Остапенко, це політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики. Пане Остапенко, вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. З таких заходів маємо тільки офіційні заяви, вони завжди дуже оптічні. Чи для вас зрозуміло, яка головна була мета сьогоднішнього засідання?
Абсолютно точно, це чітка конкретна координація між сторонами. Ясно, що наразі коаліція охочих виступає в принципі в певному форматі як єдине ціле. Я тому і завжди наголошував на тому, що Україна, окрім ратифікації гарантій безпеки з окремими європейськими державами, повинна зробити багатоформатний, багаторівневий договір з коаліцією охочих як інституцією, як коаліцією. Не знаю, яким чином вона буде юридично ще оформлена. Я впевнений, що це питання повинно було б чітко юридично врегульовано. Не знаю, до якого формату вони дійдуть, але я би волів би бачити коаліцію охочих або коаліцію волі не просто як таку от медіа заяву, медіа назву, але як чіткий оформлений альянс, який здебільшого буде схожий на, скажімо так, європейське НАТО за підтримки Сполучених Штатів. Ясно, що сьогодні обговорювали дуже багато чітких конкретних юридичних питань з точки зору того, що стосується технічної імплементації гарантій безпеки, що будуть робити партнери, де вони будуть розміщені на території України чи поза межами території України, чи це буде західна територія України, чи це буде центральний регіон, чи це буде правобережжя, лівобережжя, лінія бойового зіткнення. І тому надважливо для України розуміти чіткі конкретні рамки того, що будуть робити партнери у разі того, якщо Російська Федерація буде вже після встановленого перемир'я, наприклад, якщо воно буде досягнуто, створювати певні провокації, там кидати снаряди, стріляти з автоматів, кидати свої балістичні ракети, які були, наприклад, надані з боку Кореї, або що вони будуть робити, якщо Російська Федерація буде робити не просто локальні провокації, а буде створювати прецедент того, що вони знову повномасштабно наступають, наприклад, на трьох чи трьох напрямках у Донецькій області, Запорізькій, Харківській або, наприклад, Сумській. Тому всі ці технічні питання важливо врегулювати, їх чітко важливо проговорити, і тому зустріч 3 числа є логічною з точки зору радників з нацбезпеки, буде зустріч 5 числа з начальниками штабів, ну і зустріч 6 числа на території Франції, коли це вже буде на рівні лідерів після опрацювання усіх важливих технічних параметрів сьогоднішньої комунікації у рамках не просто заяв, а конкретних документів.
Наскільки можливо це узгодити в найкоротші терміни або в певні там терміни, які можна передбачити? Тому що навіть той пункт, про який ви говорили, це розміщення миротворців. Очевидно, він потребує політичної внутрішньої дискусії у кожній з країн, яка би на таке рішення пішла. Ну тут далеко не треба ходити. Я сьогодні зранку, наприклад, говорив з одним з польських політологів, і він нагадує і звертає увагу на те, що в сусідній країні триває політична дискусія, і ані представники чинної влади, ані ті, хто є зараз в уряді, тобто опозитні до президента, вони не стоять на тих позиціях, що, наприклад, польський військовий має опинитися в Україні. Звідси моє питання щодо того, що це може бути тривала історія, там політична дискусія в кожній з країн, і чи це приймається отак сьогодні на завтра або з зараз на, наприклад, найближчий місяць?
Чесно кажучи, я з вами абсолютно погоджуюся з тим, що це надкомплексний процес, і я впевнений, що попри те, що січень місяць буде і є вже фактично дуже складним місяцем не просто про дипломатію і про активну дипломатію, як це було в грудні, а про багато питань, які необхідно конкретизувати. Я не думаю, що більшість юридичних питань будуть кінцево затверджені в січні місяці. Я думаю, що дійсно цей процес, ну, по-хорошому б для фіналізації всього буде розтягнутий на 3-4 місяці, а з повноцінною реалізацією навіть не знаю, коли це стане можливим з огляду на позицію Російської Федерації, її намаганнями торпедувати мирні перемовини. А якщо говорити про коаліцію охочих, то, звичайно, першочергово я вважаю, що Франція та Великобританія повинні створити певний перший прецедент. А після цього до них повинна підключитися Німеччина, яка завжди на них озирається, як ми бачили по деяким питанням озброєнь, хоча з Таурусами, на жаль, так не вийшло, якщо порівнювати зі скальпами та Storm Shadow. Ну і, звичайно, північні країни, північні партнери, такі як Швеція, Фінляндія, Данія, я думаю, що вони теж в хорошому сенсі підкинуть масло в вогонь з точки зору готовності розміщувати війська на території України, звичайно, якщо до цього дійде. А з Польщею, звичайно, ситуація комплексна і комплексна ситуація з державами Вишеградської групи. Ми бачимо зараз і ситуацію в Чехії з нинішнім прем'єр-міністром, і бачимо ситуацію в Угорщині, яка вже, в принципі, давно така, зі Словаччиною є ситуативні послаблення після зустрічі з прем'єр-міністеркою Свириденкою та президентом Володимиром Зеленським. Але ми прекрасно розуміємо, що завжди з Сусідами складніше домовлятися по багатьом питанням, тому що є ключові структурні історичні проблеми, і, звичайно, в Україні, наприклад, польський солдат буде абсолютно по-іншому сприйматися, ніж британський солдат. Це типова очевидна річ на нашому, скажімо так, дуже примітивному низовому рівні Homo sapiens. На жаль, ми такими лишилися, попри еволюцію, цивілізацію і так далі. Але я впевнений, що офіційний Київ та офіційна Варшава повинні у цьому питанні взаємокомунікувати, тому що східний фланг, східний блок ЄС або безпековий східний блок у взаємодії Києва та Варшави – це фактично дуже серйозний, дуже потенційно впливовий силовий і політичний блок, який міг би у принаймні деяких питаннях діяти разом як єдиний альянс, в певному сенсі на противагу, але в кооперації іншим західним державам, формуючи свій порядок денний. І я впевнений, що як українці, так і поляки зможуть дійти до певного консенсусу у питаннях розміщення військ, або надання логістичної допомоги, або надання розвідданих і так далі, тому подібне, або у інших питаннях, які будуть пріоритетні одночасно як для України, так і для Польщі. Але перші прецеденти за Великобританію та Францію, далі підключаються всі наступні.
Сьогодні вночі стався чорний лебідь, на жаль, не в Москві, а в Каракасі. Ми далі в ефірі будемо детально розбирати ситуацію з Венесуелою, з Мадуро, чому так сталося, чи не був це договірняк, взагалі, як нам до цього ставитись, тому що з одного боку Венесуела – це союзник Путіна, Мадуро нелегітимний, захопив владу, з іншого боку, це було так само вторгнення і Каракас за 30 хвилин. Але як це впливає тепер на геополітичні розклади, я вас попрошу доволі коротко.
Я чесно скажу, я не думаю, те, що ситуація з Венесуелою глобально гіпервпливає на ситуацію з Україною, але, звичайно, держава і політика, і геополітика взаємопов'язані з собою як молекули, як люди між собою. Тому ситуація певним чином грає на руку України, тому що Україна де-факто є частиною колективного Заходу. Сподіваюся, скоро буде і де юре, і коли Америка повалює фактично такі режими, як режими Мадуро, які підтримуються Російською Федерацією, які підтримуються Китаєм, то, звичайно, в Києві не можуть цьому не радіти. Я сподіваюся, що прийдуть опозиціонери, я сподіваюся, що Америка буде в подальшому проактивно впливати на цей процес. Я би хотів би бачити Венесуелу більш адекватною країною, яка скоріше приєднається у тому чи іншому форматі до західного блоку або до його впливу. Ну і, звичайно, можна покритикувати. Фактично ця операція не була санкціонована Конгресом США, але ми знаємо, що США фактично така напівсуперпрезидентська держава, тому виконавча влада прийняла рішення, яке вона прийняла. Сьогодні для мене це було зранку сюрпризом, але, в принципі, я цим задоволений.
Є найсвіжіші заяви Дональда Трампа. Він Зараз проводить брифінг щодо захоплення Ніколаса Мадуро. Є кілька тез, я їх озвучу, ми потім їх прокоментуємо. Перше, про що він говорить, це була операція, якої люди не бачили від часу Другої світової війни. Теза номер два: Мадуро і його дружина постануть перед американським правосуддям. Третя теза: вони знали, що ми прийдемо. Ну, це коротко в стилі Дональда Трампа. Та і, зрештою, та остання четверта: жодної машини армії США не було втрачено.
Не четверта ще є. Поки Трамп заявляє, падають розшифровки. Всі військові можливості Венесуели були знешкоджені. США знищили 97% наркотрафіку, який ішов в Україну морем. Ось так от 30-хвилинною операцією. І цікаво, США керуватимуть Венесуелою, поки не буде проведено безпечний, належний і розсудливий перехід влади. Ну і цитата Трампа: «Ми зробимо народ Венесуели багатим, незалежним і безпечним». Глібе, скільки тут було про наркотрафік, а скільки все ж таки про нафту?
Ну, ясно те, що наркотрафік – це привід. Звичайно, нафта, ми прекрасно знаємо, куди приходить американська демократія, коли бачить нафту. Це така смішинка, але яка дуже чітко відтворює реальність. Тому, чесно вам скажу, я впевнений, що наркотрафік з Венесуели дійсно впливає на Сполучені Штати, але я думаю, що це один з мікроелементів у рамках загальної макрокартинки і про нафту, і про вплив згідно з новою національною стратегією Сполучених Штатів, де вони пріоритизують регіон Латинської Америки, Південної Америки та Північної Америки. Тому так, зараз фактично ми бачимо, як Америка посилює свій вплив, і Колумбія вже реагує, закриває свої кордони для того, щоб не пускати деяких мігрантів. Я, наскільки розумію, інші країни, які там у контрах зі Сполученими Штатами достатньо в не найбільш хорошій ситуації. Америка посилює свій вплив, попри демократичність, попри заяви про свободу. Ми всі прекрасно розуміємо, що політика є політикою, і там, де сильна держава пріоритизує свої національні інтереси, там вона і буде. І ми бачимо, що фактично до цієї ситуації призвело і Грузія 2008 року, і анексія Криму, і війна в Україні. Зараз ми живемо в іншому світі, не в тому, що якому жили буквально до ковіду, буквально 5-6 років тому назад. Міжнародне право діє, але ми стикаємося з новим світом, з формуванням нового міжнародного порядку. І наразі, поки він формується, фактично мова сили є пріоритетом для міжнародних гравців. Але, звичайно, інші гравці, серединні гравці також посилюють свій вплив, і це створює багатофакторний взаємозалежний формат, коли різні держави функціонують у певній взаємозалежності.
Ми вже тут опосередковано згадали про ось ці паралелі, які самі собою, зрештою, напрошуються, і частина аналітичної спільноти теж їх проводить, та паралелі, які насправді, ну, не є відповідними. Ну, бо Київ за 3 дні не вдалося, і Владимир Путін не мав того успіху, який зараз має Дональд Трамп з тим Каракасом і з тими 30 хвилинами, фактично, так. Але Якщо говорити про деталі, чому ці дві ситуації не є паралельними, не є ну, скажімо, замісними, тому що тут, я думаю, варто говорити і про ставлення, ну, по-перше, про легітимність влади, і про ставлення народу, про заангажованість народу в це протистояння і багато інших факторів. Може, ви про це детальніше скажете?
Так, абсолютно. Я взагалі не розумію, чому Україну і український кейс часто так порівнюють з іншими кейсами у світі. Нас і з Палестиною чомусь порівнювали. Я колись комунікував з ізраїльтянами, вони взагалі вважали, що українці здебільшого підтримують Палестину, підтримують Хамас, що для мене взагалі було абсолютно незрозумілою ситуацією, з огляду на те, що ми там говоримо, що ми нібито хочемо бути другим Ізраїлем, там, чи якось ще ми там це називали. Коротше, по-різному. Тому ця вся ситуація, вона абсолютно не має ніяких паралелей з Україною. Це взагалі абсолютно інший регіон. Ну, можна там порівняти, що нібито Володимир Путін не зміг за 3 години захопити Київ чи там за 3 дні, і в нього ця, от, наприклад, десантна операція, яка відбувалася в Гостомелі, не вийшла, а от у американців вийшло. І, ну, тобто це такі заяви дуже популістичні, дуже примітивні. Я просто вважаю, що це порівнювати абсолютно некоректно. Тут може бути багато аргументів, які зараз можна реально просто накидувати на листок і думати, як їх окремо деталізувати і контраргументувати, але я просто скажу прямо, це абсолютно різні кейси, абсолютно різні речі, абсолютно різні регіони і абсолютно різний привід до того, що відбулося. Тобто у Америки були абсолютно інші стратегічні інтереси стосовно Венесуели, аніж ті інтереси, які собі пріоритизувала Російська Федерація, коли наступала на територію України 24 лютого 2022 року.
Ну, тут нам треба ще раз подякувати всім, хто відбивав атаку на Гостомель, бо зараз ми можемо побачити, як все могло повернутися. Тому шана, честь і взагалі довічна подяка всім, хто це власне зробив і поклав там свої життя. Глібе, спасибі вам. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був у нашому ефірі.